Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє
Всім привіт! Сьогодні ми у савані і будемо шукати слонів. Це найграційніші.
Ого! Кружко!
Волохатий блог. Слонячі ніжності.
Мамо! Мамо!
Зараз, зараз допоможу.
Ой, біднесенька!
Ой. Секундочку.
Як же так? Слоненятко маленьке.
Секундочку.
Обережно! О! Ой, обережно.
Обережно? Ти б краще допоміг.
А я ж намагався.
Чим? Йойканнями своїми. Ти блогер чи хто? Треба бути крутим.
Це я винна, я така незграба.
О,
А хотіла бути граційною.
а може, я тебе о... Ні.
Так цього ж можна навчитися. Треба просто придивитись до родичів.
О,
Ой,
Мері!
що це?
що це?
Мері, усе гаразд. Це ви врятували мою донечку.
Так, а можна ми про слонів блог познімаємо?
Так, я буду зіркою. Мамо, можна?
Звісно, можна.
Хе-хе-хе, вечеря.
У африканських слонів вуха такі великі, як віяла. Правда ж круто?
<laughs>
Ой, чи той, не ой, бути крутим. А ще їхні вуха формою нагадують мапу континенту Африки, а в індійських слонів мапу Індії.
Дивись, як я можу вухами маха. Ой, щось не те, щось не виходить.
Молодець. Ой,
О.
Скажіть, а це правда, що ви боїтеся мишей?
Ну, ми то.
Ой, оса!
Ой, ой, о, о, о,
Я боюся ос! Ой!
що трапилось?
о. Усі думають, що слони бояться мишей, а насправді ми боїмося ос.
Ні.
Хе-хе-хе, боягузів я люблю.
Хобот слона може витримати до 8 літрів води. Це як 4 великі пляшки.
Ой!
О, вибач.
Як мило. Іноді, коли слонам сумно, вони смокчуть свій хобот, як дітки великий палець. Ну, не те, що мило. Ні, зовсім не мило. Фу.
Чому ти такий злий?
Фу. Крутий, а не злий.
Рятуйте!
Не дістаю.
Ой, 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 ма,
Піднімай хобот, дихай і пливи. Нумо!
Дивіться.
ой,
Крокодил!
Зараз я покличу на допомогу.
Дивись, це ж воно. Слони тупотять, земля тремтить, а інші чують і біжать на допомогу.
От що насправді круто.
От халепа.
у мене вийшло. Я навчилася управляти своїм тілом.
Ти молодець.
Слони такі емоційні та люблять обійми.
Бачили, я більше не незграба.
Ти просто супер граційна.
Пробач мені, Кружко, ти краще йойкай.
Добре, я теж трохи з крутістю переборщив.
Ти і є крутий, надійний і чутливий водночас.
Як слон.
Плюс-плюс!
Плюс-плюс.
Ми сьогодні стільки побачили про слонів цікавого, вони дуже емоційні, завжди допомагають одне одному і вміють спілкуватися через тремтіння землі, яке вони створюють ногами. А ще слони бояться ос.
Всі слоненята спочатку не вмілі, але згодом вони навчаються ідеально володіти тілом. Вуха використовують як віяла, а хобот у них мов додаткова рука, якою ще можна набирати воду або дихати над водою. Це так круто! Підписуйтесь на наш канал і до наступного випуску!
Ого, якось тут страшно. Ой, що це? Ой, Трикутя, треба сховатися.
Та це ж вовк!
Кружко!
Волохатий блог. Вовчий патруль.
Вау! Оце так гримаси! Я теж так вмію.
Круто! Ти їх робиш майже як справжній вовк. Я теж вовк.
<laughs> Я це одразу ж зрозуміла. У усіх вовків очі в темряві світяться червоним, а ще вовки мордою вміють робити десятки різних виразів.
Мене звуть Вовчик.
Я Квадрик, а це Кружко. Ми тут знімаємо блог якраз про вовків.
Ух ти, бігом за мною.
Що це? О.
Мій крутий брат Сірий скоро стане альфою.
Я знаю про альф. Це вовки, які стали головними у зграї.
Нарешті в мене є друзі. Усі інші мене бояться, та навіть гратися не хочуть. Певно, через мої зуби.
Там щось мохнате є.
Кружко, та що ти вигадуєш? Дивись, це ж просто мохнатий мох. <laughs>
О, клас! Друзі, це мій брат Сірий покликав на вечерю. Ау!
Що це він робить?
Вовки ж виєм розмовляють. Певно, вовчик розповідає, де ми є і скільки нас.
Ходімо, нас чекають.
Щось тут не так.
Ось ми і підійшли до лігва.
Ма, я вдома.
Я ж казав, я ж казав.
Ви тут шукали вовка? Ось я, справжній альфа-вовк, і зараз я вас з'їм.
Ану стій. От завтра станеш альфою, можеш кого хочеш їсти, а сьогодні ти ще мій син.
Ну, мам, я просто погратися хотів.
Не мамкай. Нічого друзів вовчика лякати.
Хе-хе-хе. Майже одружений, а в голові одні ігри. Сімейні справи. Не звертайте уваги.
Розкажіть, будь ласка, а це правда, що вовки б'ються за місце головного?
Та ні. Хе-хе. Створюючи родину, молодий вовк стає у ній головним, альфою. Бо кожна родина – це зграя. Ось Сергій скоро піде з нашої зграї.
Ніякої геройської боротьби.
Це так романтично.
Сподіваюсь, ви зняли усе, що було потрібно.
Звісно. Дякую тобі і Сірому. І не такий ти злий, як думаєш.
Дійсно, не такі вони вже й страшні. А ти тільки дарма боявся.
Так, а ось і вечеря.
Я! Я зараз тобі покажу, хто тут вечеря.
Я не можу.
І у нас є друзі вовки, серед яких є майже альфа. Він як покаже.
Хлопче, відійди. Друзі, та я ж просто хотів, щоб ви поділилися їжею, ось скільки її у вас. Це не їжа, це гості. От жаднюги. У лісі небезпечно, і не всі вовки такі добрі, як вовчик.
Ну, тату, я зовсім недобрий. Але за друзів та сім'ю завжди стою горою.
Круто! Це ви із сім'ї. Так зграя показує, яка вона сильна та єдина.
Ау!
Я не розумію, чому тебе всі бояться. Ти ж крутий. Можеш бути лагідним із сім'єю, а коли хтось нападає на друзів чи родину, стаєш суворим. Я думаю, це кльово.
А ти був таки правий. Якщо тобі страшно, то, можливо, це знак, що поруч дійсно є небезпека.
Саме так.
Ми стільки всього про вовків дізналися.
Угу.
Вони вміють робити різні вирази морди, спілкуватися виттям та показувати ніжність.
А щоб стати головним, треба лише завести свою родину.
Плюс-плюс!
Плюс-плюс.
Привіт, підписники! Ми сьогодні в Африці і півдня шукаємо зебр. Кажуть, що вони не можуть заснути наодинці.
Краще б ми воду шукали. Моя вже закінчилася.
О, та я поділюся. В мене ще є.
Дякую, не треба. Я сам знайду свою воду.
А, добре. А, гальмуй!
Обережно!
Де це ми? А, тут можуть бути леви. Добре, Кружку, він залишився з шаманом.
О!
Газуй!
Кружко!
Волохатий блог. Біла зебра в чорну смужку.
Фух, дякую, ви мене врятували. Я Смужка.
Квадрик!
А я Трикутя, будемо подружками. А, щось не виходить. Ми влог про зебр знімаємо. Ти їх тут не бачила, а? Ой, ти що, погано бачиш?
О, дощ! Треба набрати воду. Діставай казан.
Ага. Знайшла. Ого, ти що, зебра?
От і набрали води. А, точно, зебра! Вони ж погано бачать жовтий та помаранчевий, а ми якраз такі.
І леви такі. Замість них я бачу плями.
А нас як ти бачиш?
Як дві плями, але набагато приємніші.
А чому ти ховала свої смужки? Вони ж такі красиві.
Я не хочу бути зеброю. Вони фу, які однакові. А я особлива. Ось.
Краще розкажи, а правда, зебра не може заснути, коли поряд нікого немає? Їй потрібен табун.
Не знаю. Я тільки сьогодні втекла від свого табуна.
О, що із двигуном? Ой! Ага, пар іде. Закипів? Що робити? О, добре.
Що там?
О, шаман приїде, але не скоро. Ой, води нема.
Смужко, а де нам тут воду знайти?
Та де ж мій хвіст? Тут є річка, але дорогу до неї знає лише бабуся.
Річка? То чого ви теревените? Пішли вже.
Хочеш ковток?
Лише на потім. Ой.
На!
Що за... Ой. Хоча... Прохолодна. Мізки запрацювали. Нам треба йти за кимось із тварин. Куди вони йдуть, там і вода. Як ніндзя, тихо йдемо за антилопою. До речі, зебри завжди поруч із ними. Самі вони хижаків не бачать. А антилопи бачать дуже добре.
Здається, за мною стежать.
О, нарешті вода! Що це? Пилова буря, тікайте!
Та ні, це мій табун. Просто ми дуже любимо валятися у піску. О, Смужка, де ти була? Мама півдня тебе шукає.
Слухайте, а чому той окремо стоїть?
Я посварився з друзями і стою тут подалі від табуну. Третій день уже не сплю.
То що, зебри дійсно не сплять окремо від табуна, бо бояться хижаків?
Ага, не можуть, але ж тут ви, я тож
О. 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 Слухай, Смужко, зебри ж не можуть спати на самоті. Як ти тоді будеш без табуна?
Я вирішила, що ви тепер мій табун. Ви такі яскраві, і поруч з вами я така особлива.
Вас видно на всю саванну. Я вас з'їм зараз.
О, рятуйся!
Куди обід? Ану стій!
Це справжня природня ілюзія. Леви не розрізняють зебр, якщо вони разом. А ось одну окремо завжди помічають.
А ще дітей завжди ховають всередину табуну. Так нас лев точно не дістане.
Що це? Де всі зебри? Ой, моя голова.
Мама.
Доню, я так хвилювалася. Залишайся з сім'єю. Бачиш, скільки левів навколо.
Я так хотіла відрізнятися від інших зебр.
Кожен з нас чимось відрізняється.
Угу. У мене кльова фантазія. Квадрик має відповіді на купу запитань. А ти? Ти така смілива, не боїшся найкрутіших пригод. Тепер тебе точно ні з ким не сплутаєш.
Дякую. Бувайте. Ви були класним табуном.
О, здається, що сюди вже води не набереш.
У мене є вода, я поділюся, то може і нам триматися разом.
Плюсую. О, а куди вони пішли, а? Ей!
Стійте! Допоможіть нам до машини дістатися!
Ей!
Тут же леви!
Ей!
Ох, оце так спека тут.
О, ти де, а що натворив?
Добре, що ми вчасно приїхали.
Ми сьогодні стільки про зебр дізналися.
Двигун не знищив.
Кожна з них має особливі смуги. А ще вони не можуть спати поодинці. Дуже люблять валятися в пилюці. Погано бачать жовтий та помаранчевий кольори.
А ще вміють своїми смужечками надурити лева.
О. О.
Плюс-плюс!
Плюс-плюс!